Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до Н М Т з математики. Розглянемо правила додавання і віднімання дробів на прикладах. Взагалі, дроби можна додавати лише коли у них однакові знаменники. І якщо знаменник однаковий, тоді ми його залишаємо без змін, а чисельники додаємо. Якщо в результаті ми отримали дріб скоротний, скоротний значить можна поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число. То ділимо чотири поділити на чотири – один і вісім поділити на чотири – один. В результаті буде одна друга. Якщо знаменники у дробів різні, то ми маємо їх привести до спільного знаменника. Подивитися, яке число одночасно буде ділитися і на перший знаменник, і на другий. В даному випадку це число чотирнадцять. Значить, перший дріб ми е, умовно домножуємо на одиницю, а другий домножимо на два. І це буде дев'ять чотирнадцятих відняти шість чотирнадцятих. Знаменник без змін чотирнадцять, а дев'ять мінус шість виконуємо дію. три чотирнадцяті. Дріб правильний, нескоротний. Коли нам потрібно додавати мішані числа, то ми можемо поокремо додавати е, цілі частини і дробові. Подумаємо, яке число буде спільним знаменником для числа двадцять вісім і сім. Помічаємо, що двадцять вісім на сім ділиться, тобто нам достатньо дробову частину першого дробу домножити на чотири. І тоді у нас буде одна ціла чотири двадцять восьмих додати дві цілих три двадцять восьмих. один плюс два – три, чотири плюс три – сім. сім двадцять восьмих. Дріб скоротний, значить поділимо чисельник і знаменник на сім, і у нас буде три цілих одна четверта. Якщо нам треба відняти дріб від цілого числа, то ми у цілого завжди можемо позичити одиницю. І одиницю ми завжди можемо записати так, як зручно, з однаковим чисельником і знаменником. В даному випадку сімнадцять сімнадцятих. Одиниця – це сімнадцять сімнадцятих. Мінус п'ять сімнадцятих. Відняли дванадцять сімнадцятих. І бувають ситуації, коли у нас м, знову треба позичати одиницю у цілого. Подивіться, якщо ми приведемо до спільного знаменника до шість, знаменника шість, це у нас буде дві цілих дві шостих мінус одна ціла три шостих. І від двох три відняти не можемо. Тоді ми у двійки позичимо одиницю і представимо її як шість шостих. шість шостих і дві шостих. Буде одна ціла вісім шостих. Відняти одну цілу три шостих, один мінус один – нуль, буде п'ять шостих. Дріб нескоротний, правильний, все. Я розглянула правила додавання і віднімання дробів різних видів на прикладах. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!